Тема уроку: буква Й, правило переносу слів з буквою Й та буквосполученням ЙО. Українська мова, 2 клас. При переносі слів з буквою Й та буквосполученням Йо користуйся наступними правилами. При переносі слова з рядка в рядок не відривай букву Й від попередньої букви. Роздивимося приклади. Чайка. Буква Й не відривається від попередньої букви. Лійка. Буква Й не відривається від попередньої букви. Зайчик. Буква Й не відривається від попередньої літери. При переносі слова з рядка в рядок не розривай буквосполучення Й. Подивимося, буквосполучення ЙО не розривається. Район. Знайомий можна перенести двома способами. Знайомий, знайомий. Буквосполучення ЙО не розривається.